А бачу я базики популярні зараз стали, так? І Б З сімдесят дев'ять чудовий та цікавий, я так розумію, бо багато їх в рандомі бачу. Ну і дуже багато я бачу К Р один. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від... Та ну знову я, ну що таке? Реплей від підписників, ну постійно записую. Так, і всім привіт, <laughs> давайте знову почнемо. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимося, як грає Гравець UA. Обрав я все ж таки другу свою одинадцятку, це буде К Р один, бо бачу, дуже-дуже вони популярні. Навіть заходжу в клан, подивити, ну, заходжу, е, пограти, дивлюсь там в чаті клану, пишуть, питають, який взяти танчик одинадцятого, і всі рекомендують К Р один. Добре, бо я був в роздумах, який, може Ташенрад взяти, може, <laughs> знаєте. Але думаю, ну, все ж таки, я їх потім ще собі візьму, правда? Спробую я на К Р один. Мені подобається те, що в нього дуже броньована башта. Ну і, в принципі, він сам по собі так виглядає. І я так побачив, що в нього величезна перевага — це швидкість. Він, ну, реально швидкий. <laughs> Бачимо там базик на своїх е- реактивних прискорювачах, все одно я його по швидкості, в принципі, так же само їду я. Оце така перевага. Отже, взяв я його. І давайте така передісторія. Спочатку ж я, як заходжу, хочу пограти на інших танках, а потім вже на новому танчику, щоб вже, знаєте, тип, типу розігратися. Розігрався, зіграв на Т вісімсот третьому. Це зараз мій улюбленіший. Він для мене, знаєте, найкомфортніший танк. Це так, щоб для вас також були роздуми, який брати собі танчик <laughs> одинадцятого. Він найкомфортніший для мене зараз. І що ви думаєте, два бої я на ньому зіграв, два бої я на ньому програв. Це про шаленство рандому. Придбав я собі К Р, почав на ньому грати. Три бої, три поразки. <laughs> Це знову ж про шаленство рандому. Потім думаю, так, почекай. Щось не так. Щось іде не так. Перейшов на інший сервер. Потім думаю, почекайте, ще треба. Ще треба трішки почекати. Пішов собі, налив чашечку кави, сів, посидів, заспокоївся, бо в мене, е, і коли е, я починаю програвати, починає око сіпатися. Так? <laughs> Це про чудовий настрій. Чудовий настрій він залишається, але око починає сіпатися. Око перестало сіпатися. Ну і ось на степах побачимо, що вийде з цього. три п'ять, рахунок не в нашу користь. Так? У мене тут дуель на дуель.
Е, і, і з хакером, так. <laughs> Я з цієї дуелі... Ну він, бачимо, ну, скіліщенське скіліще. Куди він мене там в башту пробив, я не розумію. Все, він тікає. У нас проблемні проблеми зараз по першій та другій лінії. Це знову ж про шаленство рандому. Продавлюють, прочавлюють. У мене, знаєте, от по теоріям заговорів є така теорія, до речі. Можливо, що зайшли нові гравці, а можливо, зайшли і ті, хто давно вже, давно-давно не грав, покинув гру, потім дивиться, оновлення таке велике, купа подарунків, зайдемо і просто по фану пограємо. І оце вони по фану грають. Але чомусь наша команда не грає ніколи по фану. <laughs> Завжди, завжди треба зупиняти армадіще, завжди треба е, ну, на, напрягатися, так. Під напрягом треба грати. <laughs> Так, будемо зустрічати з Б З сімдесят дев'ять, дві одинадцятки. Ну що? А проти нас будуть п'ять одинадцяток їхати. Ще в нас десь третя одинадцятка, де вона? Вони там, це ха-, хакер, так, поїхав е, з нашим братішом, продавили вони все ж таки там восьму-дев'яту лінію. Ну, можливо, вони трішки відволічуть. Мені здається, їм треба було зараз повертатися. Ми можемо витягнути цей бій, в принципі, так? От реально можемо. Що мені сподобалось, от я три бої зіграв, три поразки <laughs> на КРі, так? Що мені сподобалось швидкість, що мені також сподобалось, це броніще. Гармата, в принципі, так, ну для таких танків, ну, непогано. <clears throat> Граю на поліпшених снарядах, тому що, ну, я сумніваюся, що от дуже сильно броньовані башти всіх танків одинадцятого рівня, то я когось проб'ю. Але мені дуже не сподобалось, що е, КВНів взагалі нема. І це недолік величезний. Хоча б трішечки додати. Ну там, в принципі, так, уже якщо ти модернізуєш його за досвід, то, в принципі, ну куди оце снаряд полетів, ну що це таке? <laughs> Ну, до четвертої поразки йдемо на цьому танку. Так, добре. В повному оточенні, братіш. Там ще один базик, бачимо, їде на допомогу, але він не встигає там позаду нього. Так, почекайте, з чудовими та цікавими історіями. А, ще що я хотів сказати, мені не, не дуже сподобалося, що дуже повільно обертається башта, вже тебе закружляти можу. Так, два базика, ну давайте по одному, ну що це таке? <laughs> І на танкове. От мені подобаються танки, які танкують. Тягнемо, ну в принципі тягнемо, ну просто що як шуліки. Добре, що ці трішки познічувалися так. Як шуліки просто наї-, напали на нас, ну ми тут двоє, ну, ну як ти їх всіх перестріляєш, так? І перезарядка ж довга там. Та й мені в одинадцяток дуже подобається, що можна ще їх модернізувати за досвід. Мені здається, треба так і з десятками зробити, правда? Це було б дуже чудово.
Ну що, один? Проти шістьох, йдемо на Колобанова, йдемо, а чому б ні? Тут за трупік зараз сховаюся. Витягну? Ну, майже витягну. Але бився як тигролев, як зазвичай. Так, як за... Так, братішів поїхало за мною дуже багато. Дивіться, яка в мене швидкість. Просто шикарна. Я можу тут на позішн виїжджати. <laughs> Без проблем, так. Бачатик підстерігає. Та я не думаю, що ти мене проб'єш. А ну, вертушку. І збиває гуслю, ну. І знову по гуслі б'є. <laughs> Ну, це у нього хитрий план такий був, приструнити мене, так? Бачимо дуже багато тяжів, отже я в передчутті вже поліпшено чудового такого зарубіщенського зарубіща, що мені, ви знаєте, подобається, <laughs> так? Ну і це штурми. Напевно, що треба більше, напевно, якось агресивніше на ньому грати, чи десь штурмувати. Це ж все ж таки штурмовий це ж танк у нас, так? Це хіба що так, ну, брати от до взводу три К Р один і десь отак продавлювати, прочавлювати. Все, починається у нас тут зарубіжжя. Що у нас з артилеріями є дві артилерії в цьому бою. А ми знаємо, що мене дуже полюбляє артилерія. Просто обожнює. <laughs> Дивіться, те, що я казав. По, ну, можливо, він і по цьому влучив, по Ташенрату, але цілився він по мені, так, на артилерії. Братіш, давай, бр-, великий братіш, продавлюй, використовуй свою перевагу. Так, на, напевне, що наступну я на іншому аккаунті прокачаю. Там мене, правда, досвіду не вистачає. Прокачаю. Обрав я собі гілку леопарда. От дуже хотів я леопарда, хоч на естежці пограю, так? одинадцятого рівня. А на цьому вже наступного, напевно, я е, брекера оцього, що після баджера йде. Хоча в мене, мене ця гілка ще не прокачана. <laughs> Ну, я ще подумаю. Але ще ж в мене е, така була думка, чи брати К Р першого, чи брати Ташенрата. Обрав я поки що К Р першого. Ну, поки що не в захваті, якщо чесно. Популярні вони популярні, але, можливо, вони популярні тому, що у всіх прокачаний із сьомий. <laughs> Може таке бути? Я поки що не в захваті, реально. Оте вісімсот третій я отримав задоволення. Ти на ньому е, граєш, отримуєш задоволення. А тут бачимо, і гармата не дуже влучна, по-перше. Корпус картонний, по-друге, але швидкість перевага. І от КВНів. На такій карті КВНи дуже потрібні. Тут наглюка приїхав, хоче вихлопушити нашого братіша. Отримає щас лящів. Ну, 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 чудово, вихлопушили. Чотири. Так, у нас тут перевага, ми можемо... Ми там центр втратили, Маус там кличе на допомогу. Давайте швиденько зараз ми отут всіх перехлопушимо. І буде у нас, в принципі, все чудово. Дивіться, що артилерія вигробляє. <laughs> Це капець. Знову око почало сіпатися. <laughs> Так, поїхав. Я контужений весь бій. Дивіться, іначе за скелями ховаю, все одно він по мені стріляє. <laughs> Братіші, ви будете об'єднуватися чи ні? Давайте, бо тут уже братіш на Шенраті, на цьому ховрашку вже кошотний шотний. А я не можу стріляти, я, я оглушений постійно. п'ять п'ять рахунок у нас подалі робиться. У нас, я так розумію, перша та друга лінія, там можуть бути проблеми. Д Б В вже кличе на допомогу. Дві артилерії кличуть на допомогу. А там приїхали, дивіться, там вихлопушили нашого Мауса, так? І приїхали братіші на Леопарди і на Бачаті, і вони вихлопушили там того наглюка. Це чудово. Кер боїться битися зі мною, так? Так і ж і я з ним боюся битися. <laughs> Тому що башту його не проб'ю. Якщо він підверне корпус, то також я його не пробиваю. Ну і по теорії змов, так, то мені здається, що я тепер повинен перемагати все ж таки. Ну, попередній бій бився як тигролев, ну, ну, ну можна було дати мені перемогу, правда, там в тому бою. <laughs> Якби, мені здається, там братіші під'їхали на СТшках е, швидше, ну, повернулися назад, то ми б їх і перехлопушили. Бо вони якісь бачили, виїхали вже на мене такі знічені, знічені. Так, чудово. Ну що, а тепер штурмуємо, поїхали. Го, бо я тут під артилерію весь бій стою. <laughs> Дивіться, це вже який це п'ятий раз артилерія по мені стрільнула. Я вас також дуже люблю, але я зараз, я зараз за тобою приїду. Я запам'ятовую, хто по мені стріляв. <laughs> Так, а ти куди на глюка тікаєш тут? Поїхали вперед. Го-го-го, штурмуємо. Все ж таки штурмовик, так? Штурмовик, поїхали. Що знітився із сьомий. <laughs> Що, браті, що там таке? Там страшнувато, так йому було. Злякався. Ну і поїхав. У мене ХП є. Хто там може стояти? Там буде стояти СТРВ, Леопард, два снайпери, так, ось стріляє СТРВ, не пробиває. От мені подобаються такі танки, які тобі багато чого вибачають, так? Ну і, до речі, хочеться на новій карті зіграти хоч раз, так? Я ще ні разу не... Я навіть не, не, це не, не пам'ятаю, як вона називається, так? <laughs> І саме на тяжі. Там от, е, типу, є промзона, так, наскільки я пам'ятаю. Е, по режиму точку, точка кипіння. І на цьому. На цій промзоні на, можна наверх там заїжджати на другий поверх. Вах, вибив мені БК, ну. Почекайте, зараз три секунди поремонтую БК. Бо зараз башта відлетить, до речі, в них відлітає башта.
Чудово, поїхали. Вона глючить мені тут. Або базу захоплювати, хай вони вже... Так, я, я, як зазвичай, дивіться, в мене бої, от я на Т вісімсот три грав, перший бій на степах був, другий бій був також, по-моєму, на цій карті. Так, і також я захопленням тоді тут переміг. Ось вона артилерія, ось ось довічки, і зараз знову по мені буде стріляти, так? Цілий бій ти по мені стріляв. <laughs> На. Ну, як зазвичай, вісім хп, шість хп йому залишили, чудово. Весь бій як, е, ну, не критований, так скажемо, так, в принципі, міцності тут вистачає. Але е, весь бій я оглушений був. С Т Р В приїхали, зараз я тебе просто наглючу, ну це ж, я ж кажу, треба, напевно, тут дійсно треба на ньому наловчитися грати. Чудово. Один ворог знищений, три тисячі двісті шістдесят вісім настріляно, тисяча двісті двадцять натанковано. Навіть щось в мене за розвідданими є вісімсот двадцять. <laughs> І ще й захоплю базу, ще й досвіду нормально отримаю. А за досвід буду поліпшувати далі собі. Напевне, там я подивився, там можна і КВНи поліпшити трішки, так? Тут і нахилу гармати. І цей, і обертання башти там, по-моєму, можна поліпшити. Бо ну так довго обертається башта, ну це щось просто. Ви бачили, як я обертався на артилерію, то ну взагалі дуже довго, вона чуть, ну, майже втекла вже. Так, ну що? Перемога! Нарешті! <laughs> Наче Лігу чемпіонів виграв. <laughs> Перша перемога за сьогодні. <laughs> Так, передісторія цього бою, як ви зрозуміли, так, вже майже фінал бою. Весь бій простояли. Стояли, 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 стояли. Були спочатку в оточенні. шість один був рахунок не в нашу користь. Потім це оточення повихлопушували. Е, тепер взяли в оточення суперників. <laughs> Ну, я, ну, бачите, що я тільки настріляв. п'ятсот один постріл, так я зробив. Думаю, ну зараз проїду, зараз е, буду світити, а що повтрачали ми ЛТшки, треба вже світити. Там бач, а ну ще є у нас одна ЛТшка, там у нас невпевнено грають, залишаються дві ПТшки. Оце такий бій. Ну, на Прохорівку, мені здається, Прохорівку треба щось змінювати на ній. Ну, ну це ну, неможливо, ну стояти, витримати, це просто сидіти там, каву пити, ще, ще щось попити від нервів. Та? <laughs> Такого перехлопушить. Цікаво, ну, в принципі, так. Можливо, комусь це цікаво. А я от полюбляю зарубіжжя. Ну що я простояв весь бій, зараз поїду світити. Можливо, навіть мене зараз тут і вихлопушать. <laughs> Я вже так наглюче приїхав сюди. Ну що, стоять всі, ніхто не хоче їхати. Дві хвилини до завершення бою. А ну, таран, ну, в мене перевага таран, але бачу, що поки що треба ще прокачувати, напевно, його, так, цей таран. <laughs> На тобі наглюка. Ах, я не пробив! <laughs> Ну, ну, да. Але, бачите, сам собі поліпшив цьому бою настрій. От така перемога. Ну, бачите, теорію підтрим, під, е, заговорів ми підтверджуємо. Ідуть зараз тепер перемоги. Ох, який тут саундтрек, до речі, класний, так, перед початком бою. <laughs> Аж мурахи по тілі. Нарешті я потрапив на карту Норскар, так, дуже я на неї хотів потрапити, саме на цьому танку, от мені було цікаво. Звичайно, що на КВНному танку, от тут було б дуже чудово пограти. Хоча це не точно, бачимо, також не КВНні танки виїхали, тут є перешкоди. Отже, ну, ну, мене пробити тут буде дуже важко. Тут можуть бути зарубіжчинські такі зарубіжжя непогані. Та й знизу там можна пограти. Якщо на КВН, то так зверху виїжджаєш. Хоча по центру, якщо стане ПТХ, буде перехлопушувати. <laughs> Карта чудова, класна. От мені, мені вона сподобалася в режимі е, точки кипіння, так? <laughs> А тут мені ще краще. Я поїхав за братішами, поїхав от за КРом, я так зрозумів, що він вже награвся на цій карті, він показав мені позішн, дякую, але тут мені немає чого робити, в принципі. Поїду, допоможу тут ІСу сьомому. І сьомий, ну, є, тут є такі укриття, де можна ен ел де своє прикрити. Там, до речі, оце такий якийсь басейн, так, оце попереду. Також ти можеш виїхати і грати від башти. Хоча зверху вниз можуть так і пробивати КВН. Так. А ну, спробуємо тепер, потанкуємо. Буду грати цей бій обережненько, бачу, що починається зарубіжжя. Зарубіжжя, так. Що по іншому фланзі? По іншому фланзі там бачимо агресивно поїхали навіть тяжі біля так, пускової тої установки. Е, і вони там проїхали агресивно. Хоча наші там стали в дефовський такий деф. <laughs> Центр, як він мені цікаво грається. Можуть там ЛТшки грати, можуть, напевно, що й ПТшки грати. Хоча це не точно, тому що там вода. Треба ж воду ту переїхати. Можливо, знаєте, поки що це тунельна карта. Тут б'ються в нас тяжі на першій, другій лінії, на восьмій, дев'ятій та нульовій, і навіть сьомій, шостій там можуть грати ЛТшки і СТшки. Наскільки я от зараз розумію. Центр поки що я не, не, не думаю, що він може бути грабельний, правда?
Ну, яка ПТшка встигне на центр заїхати? <laughs> Ну і для артилерії чудова карта. Мені здається, що не дуже, тому що тут є укриття, по-перше. По-друге, карта велика, але не маленька. То для артилерії також тут не дуже файно пограти. Хоча є в нас по одній артилерії. І бачимо, наша артилерія і нахлопушує суперників. Ось він, е, брейкер, це що я казав, так? Вимикач перекладається, до речі. <laughs> Якщо я не помиляюсь. А я його не можу пробити, брейкер. Та я нікого тут, в принципі, не можу пробити. Я нікого тут не пробив. Я так просто спостерігаю. Це для мене такий ознайомчий бій, так, по перший раз я на цій карті. І кудись мене як летить, я не розумію, чи в мене прилипання йде снаряду. До речі, до цього ж я казав, що зіграв три бої, програв. Так. Е, на карті Париж я під містком став, ну мене так, мене в башту не пробивають, там, от, е, там за камінцями, ти, ти, за імбокамінцями ти там стоїш, тебе не пробивають. Але я не влучав, от іде знову ж прилипання до... Чи мені так здалося? Ну я ні в кого не влучав там, я повинен був в ен ел де там влучати, в тяжів, які виїжджали. А, але в мене завжди от стрибав приціл і прилипання йшло до містка там. Там, видно, це якийсь баг знову там з'явився. Там його начебто виправили, а зараз знову. Ну що, братіші, тепер продавлюємо. Ми ж, он КР, той братіш, що я за ним вперше поїхав. Поїдемо тепер штурмовика влаштуємо. Штурм. На тобі, да, да, да. Брекер в лобі то так, але вже по бортам то ми бачимо, що й не повереткі, так? Важкі, та, важка П Т. Я да, поїхали. Тут вже знічені, знічені суперники, вони відступають вже, хто куди бачить, відступає. Ну а тепер що? Я не знаю, що далі робити. Їхати на їхню базу, ще залишилось три ПТшки. А, одна ПТшка, дивіться, в них гріль поїхав на нашу, на нашу базу, поїхав. І зі Самсоном. Отже, тут, по-моєму, нікого і немає. СТРВ може десь стояти, прикривати базу, так? І артилерія. Поїду я зараз тоді артилерію заберу, хоч когось прихлопушу, вон, вон трасер полетів. Отже, для артилерії є, в принципі, позішени чудові, так? Саме за базою десь треба ставати. Ну, так, в принципі, як і на всіх картах. А, дійсно, і пісня тут, і саундтрек класний дуже. Ну, вже там дохлопушуйте, напевно, я поїду. Бо бачимо, СТРВ там стояв аж дуже-дуже далеко. <laughs> Дуельна буде дуель фінальна. Побачив я, сподобалась карта, хоча вона, мені здається, дуже тунельна. От саме, чому яка тунельна, от по лівому і по правому фланзі вона грається. Центр, мені здається, не грабельний, бо центр відкритий.
Якби там навпаки оця промзона, так, ці будівлі стояли по центру, то тоді б він грався там по центру. І тоді вже можна було по іншому фланзі. Ну, це така моя думка на, на рахунок цієї карти. Ну що, а я тоді поїду захоплю базу, як зазвичай. <laughs> Я, я ж завжди так розповідаю, що коли я біля бази, то я її завжди захоплю. А мені подобається захоплювати базу. Це знічує суперників та бентежить. Ну що, в принципі, непогана сесія, так, <laughs> багато боїв програв. Але потім, бачите, також заспокоївся і почав уже, в принципі, почав розуміти, на що здатен цей танк. Чудові бої з чудовим настроєм. Завжди вам чудового настрою бажаю. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.